Так, всім привіт. Renault Megan зі Швейцарії. шістнадцятий рік, це четвертий Меганчик. Має бути цілий не фарбований, але зараз пройдемо на всяк випадок приладом. Комплектація автомобіля. Це Zen. В принципі, типовий Zen на механіці. Задній парктрон, легкосплавні диски, але вони якісь, не знаю, здається, що вони від третього Мегана, а не від четвертого. Малюнок такий. А, так, шістнадцятий чистий рік, сімнадцятий перша реєстрація, чотири електросклопідйомники, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система R-Link. У нас тут сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Зараз покажу сто п'ятдесят чотири тисячі оригінальний пробіг. Є вся сервісна дилерська історія, датчик світла, сенсор дощу, є система утримання в смузі руху, ну точніше сигналізування про покидання смуги руху, туманки. Заводиться він просто з ключа. Ціна автомобіля тринадцять триста, щоб довго не дивитися. Ну, звичайно, що тут є блютузи, може тут такі підсвіточки гарні, ледовські. Ось така автівочка, є вся сервісна історія. Зараз покажу. Присутньо тут. Ось, ось. Е, так, два ключика отаких. Заводиться він з ключа, без ключового доступу автомобіля немає. Шкіряне таке майже, ну, не майже, а ідеальне кермо, ручка точно так же ж само, система управління круїз-контролем. Ціленький, салон гарний. Що у нас тут? Тут теж салон гарний. Полка, шторки, все є. Камери немає. Так, тут у нас, що у нас лежить? Якісь сіточки лежать. Тут там стоять якісь такі сіточки цікаві, хтось поставив, чи можливо це завод. А, так, нова запасочка, домкрат, піна, піни компресор немає. Тут класно, що є запаска повноцінна, тринадцять триста, чорний колір, не фарбований, Зен зі Швейцарії на легкосплавних дисках. Е, гума сезон, можливо, два, пара-пара стоїть. Диски передні по ходу стоять нові, взагалі немає бортика ніякого вироботка. Десь тільки поставлені, думаю, що це якраз на останньому сервісі задній треба буде змінювати через деякий час. Пройдемо зараз по лакофарбовому. Також тринадцять триста. Механіка, Зен. Зараз пройду вам швиденько приладом по ел ка пе.
Нічого не фарбовано. один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, шестиступка. Все, в принципі, як всі полюбляють. Тут все ціло, кришка. Кришка ціла. Ну, ззаду пластик, тут нема сенсу пробивати вікна. шістнадцятка. Тут всі вкруг шістнадцятка вікна. Лобаш шістнадцятка оригінал. Без сколів і без тріщин. Він-код зараз покажемо. Також обов'язково, щоб ви побачили. Так, давайте не з цієї сторони у нас. Прошу. Він-код можете пробити по де ви там пробиваєте, CarVertical чи ще що-небудь. Тут такі прикольні, як в Night and Day штуки. Ну, якось так, друзі. Такий Меган, є він в рівному місці. Так, доступний він в кредит, доступний в доставку під дім. Телефону, телефонуєте, запитуєте. Перед доставкою під дім обов'язковий огляд <coughs> вашим експертом. Приїжджаєте, дивитесь, піднімаємо на яму, все оглядаєте і тоді вже приймаєте рішення. Якщо потрібно, переженемо його без проблем в будь-яке місто України. Чорний колір, легкосплавні, туманки, задній парктрон, двохзонна кліма, лінія, датчики світла, сенсори дощу. Такий на хромі, ну і гарний, ціленький, не битий, без, без Д Т П. Renault Megane. Швейцарія, тільки-тільки привезений, тільки-тільки розмитнений. Приїжджайте, дивіться. Ну, тут щось на сидінні треба. А ми ж хімчистки не робили, точно, це ж просто машина попилосошена. Хімчистки тут не було. Я думаю, що плямки залишились. Сидіння, якщо треба буде, то вам дочистимо. Тут сидіння все гарно, добре. Ну, якось так. Все, друзі, всім гарного настрою, всім добра, всім пока.